Друзі, всім доброго вечора. Зараз я йду у ресторанчик знімати вам нове та крутезне відео. Зараз я чекаю на чоловіка, він пішов брати електричного скутера. Що ж, заварюйте чай, робіть собі бутерброди та погнали дивитися. І китайські танцюльки. В Китаї всі кожного вечора біля якихось торгових центрах завжди збираються бабульки, дідульки і танцюють. Думаю, всі впізнають цей торговий центр. Я тут кожного дня вісімдесят відсотків моїх відео саме з цього торгового центру. До речі, виглядають ось ці електричні байки та велосипеди. Є блакитні і є жовтенькі. Я користуюсь лише блакитними, тому що там ви один раз вводите паспортні дані, паспортні китайські дані. Ось в мене там, звичайно, на чоловіка зареєстровано, а ось ці жовтенькі постійно потрібно проходити верифікацію, тому, на жаль, я не можу жовтенькі використовувати на даний момент. Я використовую лише блакитні. Ось цей заклад, в якому ми сьогодні будемо вечеряти. Є ще другий поверх, можливо, підемо на другий поверх. Зараз глянемо, бо тут я бачу, що є лише два чистих столи. Жіночка сказала, що на другому поверсі лише великі столи круглі для десять плюс людей, тому десь сядемо зараз тут. Так, нам дають ось такі пакетики, ви відкриваєте їх і там знаходиться посуд. Це все помито, типу продезінфіковано. Ось, і також ем, термос з кип'ятком для того, щоб це все ще раз помити. І чекаємо нашу їжу, замовлення ми вже зробили. Також нам тільки що принесли ще ось такий тазик <laughs> для того, щоб це все помити, і серветки. В Китаї ось такі плоскі тарілки використовуються не для їжі, а для того, щоб сюди складати сміття.
Так, нам вже принесли нашу рибку суанцай юй. Улюблену нашу рибку і улюблену рибку багатьох, хто живе в Китаї. Олег, це відео для тебе. Олег – це та людина, яка майже під кожним відео залишала комент щодо 酸菜鱼. Я ще хотіла сфотографувати, а чоловік вже паличками поковирявся. Ось так вона виглядає. Тут у нас кисла зелень, схожа на нашу квашену капусту, але ем, там інші, інший овоч квашений. І також рибка, звичайно ж, рибка. І це все вариться в, в тих овочах, і воно виходить таке кисле-кисле, але дуже смачне. І також нам вже принесли свинину з сельдереєм. І зараз ще принесуть декілька е, страв та рис. Дивіться, яку нам ще красу принесли, це тофу, яйця та фарш, печені у духовці. Яка краса. І нам ще принесли смажену зеленушку. Яка краса, як все смачно виглядає. Клас. Принесли рис, просто подивіться на ось цю тарілку рису. Я її навіть не можу підняти. <laughs> Клас, смакота.
Суанцаю – це страва з риби в кислому бульйоні з квашеною зеленню. Страва походить з Сичуаня. Сичуанська кухня відома як одна з найгостріших кухонь Китаю. Але цю страву можна замовити і не гостру. Звичайно, є безліч рецептів, але я розкажу, що входить у класичну страву. Рибяче біле філе, ферментована зелень, яка дає кислинку, часник, імбир, перець чилі, крохмал та бульйон.
Так, давайте спробуємо нашу рибку. Ну, як я вже її пробувала.
你点的是这个这个八十八的套餐，然后这个红枣红豆汁是夏天的热饮，我们是换的是雪碧。
Нам ще принесли е, напої. Сказали, що е, те, що ми замовляли, його немає. Нам принесли, принесли замість нього севен ап. Я не дуже люблю газовані напої і вам не рекомендую. Не пийте всякої такої гадості. Це не корисно. Ось, але вже є, що є. М. Все дуже смачно, але дуже і дуже багато олії. В принципі, все в китайському стилі, але я доволі довгий час не їла в закладах. Ну, як я вам знімаю відео, їм в закладах, але я завжди стараюся їсти там, де немає багато олії. Ось, і доволі давно вже не їла страви з такою кількістю олії. І це трошки для мене зараз. А нічого. <laughs>
Вже так сильно наїлися, що вже просто не можемо навіть дихати. А у нас ще відсотків, напевно, тридцять-двадцять п'ять з того всього, що ми замовляли, залишилося. Ми думали це все забрати це все з собою додому, але завтра нас цілий день не буде вдома, тобто ми його і з'їсти не зможемо, тому щоб воно не портилося, ми нічого вже з собою не візьмемо. Ой, зараз ще, може, трішки в себе щось <laughs> засунемо. Ой, та й будемо вже йти додому. У нас такий вітер здійнявся. І трішки прохолодно. Ми вже будемо закінчувати нашу трапезу, ми вже будемо відправлятися додому. За вечерю ми заплатили сімдесят шість юаней, дуже-дуже дешево, тому що було дуже багато страв і дуже смачних, і порції були на хвилиночку дуже великі. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте вставити вподобаєчку та підписуватися на цей канал. Всім пока-пока!